Так, до вашої уваги є маленька така машинка поліровочна. Здебільшого дуже чудово можна її примінити в салоні автомобіля, десь щось наполірувати, такі вещі, як різні там, чи під дерево, там якісь лаковані. Дуже чудово. Я ось трошки попробував, зараз покажу, як воно буде працювати в дії. Так, значить, у нас є One Step Premium. <laughs> От ми трошки візьмемо від сіль, зараз нанесемо сюди. Отак. Ну, чисто попробувати, що до чого. Потім ми все це витримо, понятне діло. Так, машинка, значить, заряджається. Ось. Є дві отакі змінні. Ціна такої машинки, друзі, 1200 гривень. Я не до кінця зарядив. Тут показує на таблові, що воно заряджається. Ще покажу все в подальшому відео. Значить, удержуємо кнопочку. Удержуємо. Ось вона включилась. Є три режима скорості. Ось маленький режим. Другий режим. Видно, да?
Да.
І ось третій режим. Четвертий раз класнули, воно виключає. Давайте спочатку ми чуть-чуть його, скажімо так, розмажемо, щоб <laughs> не розкидати, да? І можна перший режим поки що включити. Кстати, придавлюю чудово, вона не стає. Но мені кажеться, для першого режиму слабовато, можна ще другий режим нажати. Другий режим. І можна третій. Ну я вам скажу, я придавлюю дебело. Щоб і не перегріти. Ні, чуєш, вона убирає взагалі шикарно. Так, далі вже сипе нам крупиночки. Я так поняв, вже ми його, считай, вичухали. Так, і виключаємо. Ну, удержать повністю, ми його виключимо повністю, скажімо так. Так, ну давайте витримо, що у нас тут взагалі вийшло. Де вже пух сюди залітає. Чуєш, ну. Ну, опять-таки, це зависить, яка паста.
Надо было наклеить скотч, может, понял?
Та нічого страшного.
Ну тут бачиш, вот тут царапки с этой стороны есть, понял? Ось, бачиш?
Ні, ну тернуло неплохо.
Вот тут бачиш?
Загорілося хорошо, на відео може не видно. Ось так на блік я бачу тут.
Всякі нюанси, а тут ще.
А тут немає, да.
Ні, ну опять-таки, це просто я показав, да? Так само можна полірувати, в кого які там вставочки є, поняли? В общем, така машинка, друзі, коштує 1200. Скільки вона там тримає заряд, ну їй богу, я не знаю. Я поставив на зарядку, там постояла півчаса условно, да? Ось я працюю. І сказати, що вона стає, ну, вона ну, дебела, скажімо так. Тобто я придавив добре тут, я ще і злякався, чи не перегрів. Вона тепла. Ця штука. Ну, опять-таки, в машині жарко, у нас сонце пече.
Та ну да, жара, конечно.
І такі дві змінні є. Опять-таки, можна сюди якусь мехову обрізати, поставити. Ну, така, мініатюрна, десь щось підполірувати по салону, всякі такі моменти. Да? Даже, я вважаю, що можна даже і емблемки по наружі, десь в уголках фари, там мало ли деякі ну, нюанси знаходити. Коротше, 1200 гривень. Кроме цього, можна примінити її як точечну поліровку, допустимо, убрати мусоринку. Тоже прикольна тема, невеличка. Тобто ви убрали делікатом чи чим там, ну, акуратно там якийсь вулканчик, десь після малярки. І теж можна акуратно підзаполірувати. Тобто і не сильно воно крутиться, да, условно, ну і не медленно. І що саме цікаве, їх дуже багато в наявності в продажі в Китаї, якщо брати, да, то є там слабі. От, ну ця, по крайней мере, я так дивлюся, що по отзывах я її брав, ну, вона не стає реально. Тобто я руками перед цим теж пробував, я не хочу в машині зараз сипне тут. Ну, вона мощна, мощна. В принципі, нормальна така тема. Прикольна. Даже одну, думаю, собі оставлю. <laughs> Нехай буде. Добро. Так, зараз я підключу, подивимося, як вона буде горіти. Виключимо світло це. Як вона показує індикатор, коли заряджає, щоб ми вже могли розуміти в цілому. Значить, у нас зарядочка ось. Світло я потушив. Так, ось у нас горить. Отаким макаром. Якщо ви бачите, її треба заряджати, я так розумію. От. А можливо, воно як зарядиться, буде зеленим горіти. Цього я не знаю, якщо точно. Так, що йде у нас в комплекті, друзі? Так, ось такі коробочки. Отак воно виглядає. Давайте подивимося, що знаходиться всередині. Значить, це та, що я нею тільки що працював. Ось отак воно виглядає. Ось видно, да, що я чуть-чуть її проексплуатував. Далі іде ще доповнення, і ще один кружочок до неї такий. Так, це, я так розумію, заряджати йде. І якась макулатура. Тут видно, китайці положили для того, щоб показали, де як воно працює. От.
Тобі ж примінити можна будь-де. Дуже чудово, що нею можна підлізти багато куди. Цікава штука, я коли її побачив, мені дуже сильно захотілося її купити собі, а потім подумав, візьму ще пару штук і для вас. Тому, якщо вам цікаво, друзі, 1200 гривень, замовляйте, я ж кажу, тут вона липучки. Можна сюди щось придумати, другий якийсь поролончик. Ну, він такий, в принципі, середній, скажімо так. 1200 гривень, друзі, така машинка.